Привіт, нескорені. Ось уже два тижні з сумом і жахом доводиться спостерігати за тим, як несеться відвертий срач у соціальних мережах та медіа стосовно історії загибелі п'яти наших співвітчизників. Не на фронті, де сьогодні катастрофічно не вистачає людей, а глибоко в тилу, на Корсунщині. Я про розстріл чотирьох поліцейських та убивство Сергія Русінова. Коли хтось із френдів не в темі, нагадаю, це ветеран-доброволець двох скликань, а то і повномасштабка, племінник Героя України Василя Сергієнка, вбитого там же на Корсунщині у квітні чотирнадцятого року. Це якийсь фатум, але загибель обох так чи інакше пов'язана з місцевими господарями світу. Так само, як і більшість ветеранів, я обурений тим, що тупо на догоду місцевому царьку з депутатським мандатом і дуже сумнівною репутацією копів натримали на ветерана-фермера, у якого був конфлікт з цим хазяїном життя. Після фатальної стрілянини мастила у вогонь додала спроба керівництва Нацполу області втоптати в бруд ім'я Русінова в суто ментовський спосіб а-ля дев'яностих з додаванням наркотиків, арсеналу зброї, без суду і слідства тавруючи його вбивцею. Дякувати Богу, екс-секретар Черкаської міської ради та побратим Сергія Русінова Ярослав Нищик підсвітив своїми постами цю кричущу несправедливість, і це викликало суспільний резонанс і справедливий гнів ветеранів. Хлопці-красавчики. Сьогодні вони витримали черговий іспит на спроможність творити зміни не лише на полі бою, а й в цивільному житті. Шкода лише, що приводом для цього стала смерть п'яти українців. Сьогодні дуже важливо не дозволити корисним ідіотам із соціальних мереж та авантюристам від політики втягнути себе у розкол суспільства. Бридко дивитися і чути, як політичні авантюристи, таврують, танцюючи на кістках загиблих, перетворюють цю історію на кризу довіри не лише до всієї поліції, а й влади загалом. Тут вже і зрада, і провал ветеранської політики. Ви пробували щось зробити для ветеранської політики? Ви хоч розумієте насправді, що треба сьогодні ветеранам? Зелені не такі, інші потрібні, понеслося, поїхало. Вже маємо непоодинокі заклики «бий ухилянтів», «бий людоловів та цикунів», у владі одні піда. Стапе, народ, ви розумієте, кому це потрібно? Стравити військових з цивільними, ветеранів з владою, пі в Покровську на Лимані. На кону існування української держави як такої і фізичного виживання українців як нації, якщо хтось забув на секундочку.
Сьогодні вижити можна лише якщо бути єдиними і діяти спільно, так як було на початку двадцять другого, так як сьогодні є на фронті, бо тут або свій, або, ну ви зрозуміли. Тож спочатку московські воші, потім українські гниди. Я ні в якому разі не виправдовую самосуд і тим більше вбивство українців українцями. Це трагедія, якої не мало статися. Але зараз дуже важливо з холодною головою встановити всі обставини та зробити висновки, що мінімізують ризики повторення таких трагедій у майбутньому. Істину має встановити суд, а не чиновник від поліції заради спроби втриматися у зручному кріслі. Разом з тим, надбанням громадськості мають стати і причини, що призвели до цього, і мають бути висновки щодо всіх причетних до організації травлі Русінова. Тому закликаю владу забезпечити проведення об'єктивного і всебічного розслідування. Причому не через рік-два, а у строки, які визначить ветеранська спільнота. Громаду закликаю насамперед ветеранів зберігати єдність та здійснювати громадський контроль за розслідуванням. Всіх інших не триндіти. Шукайте конструктивний діалог і підтримуйте сили оборони. Ще раз, спочатку московські воші, потім українські гниди. У мене все.